Привіт! Я сьогодні про свою групу тобі покажу. Я передягаюсь. Моя група називається Добринка. Пішли зі мною. Нас тут куточок настрій. І у нас є кухня, ми варимо їсти, ляльок годуємо. Це перукарня робити зачіску. Наш лікарня. Ми лікуємо і тваринок. Це спортивний куточок. Тут я годую рибу. Лови їсти. Тут я малюю, я малюю вітоліт. Це наш куточок чергування. Сьогодні я чергую. У нас є тут теплиця. Давай ми туди разом підемо і повернемося назад. Тут у нас тут помідори ростуть, будемо їх їсти. А тут є баклажан. Тут у нас тут диня росте, будемо його їсти.